Христос рождається, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до роздумів над книгою Псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали 46-й псалом і трохи над ним роздумали. Цей псалом є чудовим гімном прослави Бога за всі його благодіяння і також за його повсякчасний захист. Псалом написаний в формі хіазму, тобто хрестовидного розташування тексту, де центральна думка є посередині, а перша і остання частини відображають думки одне одної. Початок псалма тут починається з заголовку, де є вказівка провідникові хору, синів Кораха, на мелодію дівиці, пісня. Я трошки поясню далі цей заголовок. І перше, що автор стверджує, що Бог є нашим прихистком. Бог нам прибіжище і сила. У нещастях з'явився з дужою допомогою. Тому, оскільки Бог завжди допомагає, автор закликає не боятися. Тим не злякаємось, хоч би земля провалилась і гори захиталися серед моря. І далі він, розвиваючи думку, говорить про те, що Бог панує над природніми катаклізмами. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова – наша твердиня. Єврейський текст тут має музичну паузу, оскільки ми знаємо, що псалми виконувалися в супроводі музичних інструментів, і автор далі продовжує. Ріка і її відноги звеселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Далі автор стверджує про те, що Бог є присутній поряд всіх цих складних обставин і природних катаклізмів. Бог серед нього, воно не похитнеться. Бог йому допоможе перед світанком. І тоді є ще одна думка про те, що народи, очевидно, не завжди це розуміють, інколи лютуються. І, каже автор, захвилювалися народи, царства захиталися. Проте Бог говорить і посеред цього хаосу. Господь, каже автор, загримів громом, земля задрижала. І він знову підкреслює, як і вже в першій частині псалма, що Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. І після цього вкрай важливе твердження є знов чергова музична пауза, щоб ті, які висловили цю думку, могли її глибше переосмислити. І далі продовжує, що так як Бог керує всіма природніми катаклізмами, так само Він керує всіма політичними потрясіннями. Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі.
Він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука й торощить списи, і щити вогнем палить. І тому він закликає, щоби ми були спокійними і довіряли Богові. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. І знову, так само, як в самому початку, він затверджує псалмом тим самим твердженням, що Господь є нашим прихистком. Господь сил з нами, Бог Якова – наша твердиня. Очевидно, псалми розташовані в певному порядку не випадково, як могутність і велич царя, які описані в попередньому 45-му псалмі, природно тепер приводять нас до цієї пісні, яка є першою з-поміж так званих пісень Сіону. У святому місті Єрусалимі найвизначнішим місцем тут вже є не трон царя чи його палац, як ми про це чули в 45-му псалмі, написаному на честь царського весілля, а передусім найважливіше місце є перебування Всевишнього. Він дарує радість і спасіння всім, які там живуть, і всі народи визнають його. Відтак у 46-му псалмі молитва знову зосереджується на Бозі, Господі неба і землі, чи то в контексті літургії, чи то в приватному читанні псалтиря. Заголовок псалма, про який я вже згадував, містить кілька важливих вказівок, які я хочу трошки пояснити. Передусім, провідникові хору вказівка – це є згадка про левіта, відповідального за музичне служіння в храмі. Цей левіт походив з синів Кораха, вказує на його належність до родини Кораха, одного з левітських родів, який опікувався музикою в храмі. Вираз на мелодії дівиці, єврейської аламот, вказує, що, ймовірно, псалом виконувався високими голосами або в супроводі такого високого регістру арф. І слово пісня, шір, так, вказує на жанр твору, тобто урочистий гімн для богослуження. Псалом 46, як я вже сказав, це є такий прекрасний гімн, який прославляє могутність Бога, який є захисником свого народу. Цей псалом написаний в дуже такій мистецькій формі хіазму, тобто літературної структури, в якій елементи тексту розташовані симетрично навколо центральної точки за такою схемою А, Б, С, Д, Е і тоді Д, С, Б, А. Д, Е в даному випадку так є тою точкою перетину, яка властиво тут підкреслює головну думку, розміщену в центрі. У нашому псалмі ця структура розгортається наступним чином, і тут я би радив вам мати перед собою текст цього псалма, бо так на слух це буде трохи скомпліковано і складно розуміти. Спочатку ствердження є, що Бог є прихисток, так? І цей вірш другий, далі йде заклик не боятися, тобто вже наступна думка. Бог панує над природними катаклізмами, це є наступна думка. Бог присутній у своєму місті. І центром далі є твердження, що народи лютують, але Бог говорить, то є так зване «е», так, в цьому хіазмі. І далі симетрична думка знову посувається, що наступна частина псалма відображає думки, висловлені в першій частині псалма. Бог присутній, Він керує політичними потрясіннями, тому ми маємо бути спокійними, бо Господь є нашим прихистком. Отже, на початку і кінці стверджується, Бог є нашим прихистком, є природні катаклізми, є політичні катаклізми, народи лютують, але Бог є присутній серед цього. Ще раз я це повторюю. І тому є оце А, Б, С, Д, Е, і тоді в зворотному порядку, якщо хтось ще не зрозумів хіазму, ще раз передивіться це, бо мені дехто каже, що це надто складно, ця структура, але хіазм – це хрестовидне розташування тексту. Пішла думка до певної точки, і вона відтворюється в зворотньому порядку. Образність псалма також вибудована симетрично і обрамлена словом «земля». Наприклад, третій вірш «Хоч би й земля провалилась», або в 11 вірші «вознісся на землі». Образи першої частини пов'язані з фізичним світом, сказано земля, гори, море. У другій частині контрастують місто Боже, благословенне тихої присутності Бога, які тут символізовані є рікою і відногами, і галасливі народи, і царства, що хвилюються і хитаються. Цей хаос зникає, коли земля тремтить від голосу Господнього. У третій частині образність переходить до теми війни. Ми чуємо лук, списи, щити, а її вселенський масштаб підкреслюється повторенням слова «земля» на початку і наприкінці. Так, рефрен «Бог Якова – наша твердиня» у 8 і в 12 віршах перегукується з початком псалма «Бог нам прибіжище», утворюючи додаткову обрамлювальну структуру для псалма загалом. Центральною темою псалма, який ми з вами щойно прочитали, є Господь Саваот єврейською, а українською Господь сил, як прибіжище людини, що виражається в рефрені в 8 і 12 віршах. Господь сил з нами. І це псалмопівець повторює двічі. Псалом протиставляє дві загрози – космічне море і історичну народи, використовуючи для обох однакову лексику. Води й народи шумлять, гори й царства хитаються. Проте найважливіше – Боже місто не захитається.
Ця стійкість Сіону походить не від його власної міцності, а від присутності Бога в ньому. Саме тому, що Всевишній посеред нього, місто залишається непохитним. Загадкова згадка про ріку в п'ятому вірші належить до символічної мови стародавнього Близького Сходу, де потік, що витікає з космічної гори, тобто житла Бога, Божества, означав центр Всесвіту і джерело життя. Заклик до народів в третій частині з 9 по 12 вірш пропонує відважну інтерпретацію історії. Війна є саморуйнівною, а її спустошення свідчать про владу Господа, який протистоїть хаосу і закликає визнати, що лише Він єдиний правдивий Бог. Отже, справжнім центром псалма є не непереможне місто, так, а Бог, який обирає перебування посеред свого народу, і довіра відтак скеровується не до якогось міста, а до присутності. І ця присутність Бога в історії спасіння завжди була водночас реальною і в певній мірі відносною, аж поки не набула остаточної форми в особі Ісуса Христа. Євангелист Іоанн в пролозі каже, що Слово сталося тілом і замешкало між нами. Отже, я запрошую читати цей мистецький твір, щоби найважливішу річ наше серце пережило, оцю Божу присутність, оцю повсякчасну Божу опіку, оцей Божий мир, який Господь дарує нам через те, що ми усвідомлюємо, по суті, Його присутність, приймаємо Його в своє життя, робимо центром Його нашого життя. Я вже казав колись в таких <clears throat> вступних відео до псалмів, що псалми говорять щось під одним кутом, повторюють під іншим, але найважливіше є невисловлене. Тому нехай вас не лякає ця мистецька структура хіазму, хрестовизного розташування. Ви просто його читайте, ви побачите, як одні теми, позначені в першій частині псалма, повторюються під іншим кутом в другій частині псалма, щоб дати нам розуміння того, що все, що Бог робить в цьому світі, Він робить задля тебе, задля мене. Він хоче бути присутнім в моєму, твоєму житті, щоб ми були щасливими. Хай це відчуття Божої опіки і Божого миру супроводжує нас посеред трагедії цієї війни. Також молімося цими псалмами, щоб цей Божий мир панував у серцях наших відважних захисників, захисниць, щоб в них не закладалося розчарування, розпука, страх, але щоб вони розуміли, що сповнюючи цю найвищу заповідь любові Христа, ніхто не любить більше, ніж кладе своє життя за друзів своїх, щоб вони також відчували Божу опіку, що Бог є з ними в цьому праведному ділі захисту батьківщини. Хай Господь усіх нас береже і молитвами Богородиці, і всіх святих дарує нам справедливий мир. Христос рождається!